От покажу, цікава ситуація з касетою, коли вона зажовується за коліщатку, заходить і намотується. І виходить от такий жгутик. Ну, це коли в нас в магнітофоні потужний момент в механізмі. І може плівку затягнути за коліщатку. Ну, якщо така біда станеться, то мусимо вирізати дефектну плівку, склеювати плівку і далі буде працювати. Ось ми і розплутали нашу плівку. Вона тут десь на якійсь сьомій-восьмій хвилині пішла за коліщатку. Ну, бачимо, вже така, як нова, не буде в тому місці. Ось так грає в нас вже на батарейному магнітофоні. Нема світла, то на батарейках слухаємо. Ось так перемотуємо назад нашу плівку. Чудо магнітофончик фірми Унітра.